Щопонеділка із сокирою ходив хмельничанин до одного магазину. Вперше він увірвався тиждень тому близько опівночі, погрожуючи зарубати продавців, а відібрав у них денну виручку та три блоки сигарет.
У нього в руках була сокира, якою він почав погрожувати моїй колезі, казати, щоб вона віддавала йому гроші з каси, тому що погрожував їй фізичною розправою цією сокирою. Так як другого виходу в нас не було, дав нам білий пакет, ось який ми повинні були складати гроші. Вона склала йому гроші, які були в касі, 1019 гривень, ось і три блока сигарет.
Жінки кажуть, в той день не було світла, а як увімкнули, то не встигли включити камеру спостереження і налаштувати тривожну кнопку. Продавці ще не встигли оговтатися, як через тиждень до них знову завітав той самий покупець із сокирою.
Другого разу це вже було ось близько 7 години вечора. Цей самий чоловік, як ми вже зрозуміли, тому що манера одягу була та сама, також зайшов на магазин з тим самим пакетом, і також ті самі очі, так, також шарфом, ну, правда, що <clears throat> іншого кольору.
Ті самі очі, той пакет.
Також сказав давати йому касу, тому що там, ну, грозив нам розправою.
Цього разу жінки не розгубилися і одразу викликали охорону. Грабіжник не очікував такого розвитку подій. На виході з магазину його затримали.
Ми підійшли до особи, спитали з нього провірити документи, особа реагувала неадекватно, питався втікати, і ми вирішили його затримати. При затриманні в нього випала сокира з-за штанів, і він був затриманий, і зразу була викликана слідчо-оперативна група для дальнішого розслідування.
Підозрюваний раніше судимий, зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Каже, біс попутав. Хотів хутко заробити кошти на лікування, він наркозалежний, але не вийшло.
Хотел по-легкому денег быстренько срубить, чтоб трошки, может, на здоровье не так родители тратились на меня. Топорик маленький был за пазухой, но я его даже не доставал. Думал, что так на испуг возьму и все. А она сказала, чуть ли не пошел вон и все. И мне что-то в мозгах перещелкнуло. Здравый рассудок взял верх. Я вышел с магазина и все.
За даним фактом порушили кримінальне провадження, грабіжнику загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі.